Пережив моторошну сімейну трагедію та не опустив руки. Євген Нищук – відомий український актор театру та кіно, якого багато хто знає як Голос Майдану, стрімко опинився у високих владних кабінетах. Попри таку кар'єру та славу, одночасно він переживав тяжкі випробування долі. Telegraf U A з'ясував, де зараз екс-міністр культури Євген Нищук і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Євген Нищук народився двадцять дев'ятого грудня сімдесят другого року в Івано-Франківську. Здобув акторську освіту у Київському університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого та приєднався до трупи театру «Сузір'я». Пізніше грав у театрі «Ательє шістнадцять» та «Мушля». Паралельно з акторською кар'єрою Нищук працював ведучим на фестивалях, державних та культурних заходах. Євген проявляв інтерес і до політики. дві тисячі сьомого року він балотувався до парламенту від блоку «Наша Україна. Народна самооборона», але до Верховної Ради не пройшов. Брав активну участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності, де став голосом Майдану, був модератором на сцені. У лютому чотирнадцятого року Нищука призначили міністром культури України. На цій посаді він виступав за заборону на в'їзд до країни російських артистів, які підтримують агресію проти України. Через два роки знову обійняв посаду, але вже в уряді Володимира Гройсмана. Коли кар'єра Нищука стрімко йшла вгору, в його особистому житті сталася справжня трагедія. шістнадцятого року уві сні померла його дружина, актриса драматичного театру імені Франка Оксана Батько-Нищук. За словами Євгена, її не стало через любов, яка зробила її вразливою. Артистці було лише сорок три роки. Синові Євгена та Оксани, Олексі, зараз тридцять років. Згодом Нищук розпочав стосунки з актрисою та співачкою Анастасією Блащук. Вона молодша за Євгена на вісімнадцять років. У коментарі Т С Н чоловік зізнався, що вони не в офіційному шлюбі, при цьому пара вже має спільних дітей – шестирічного сина Євгена і трирічну доньку Ганну. Ми в цивільних стосунках, але це питання я не обговорюю. Я нічого не приховую, у мене складна історія після втрати дружини, тому для мене це дуже чутливі питання, аби їх виносити на загал, казав Нищук. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Євген Нищук вступив до лав тероборони, де виконував завдання у Київській області. Пізніше він приєднався до Зе Ес У, служив у підрозділі аеророзвідки на півдні країни. У двадцять третьому році Нищук обійняв посаду голови Комітету нацпремії України імені Тараса Шевченка, а у квітні двадцять четвертого – генерального директора та художнього керівника Національного академічного театру імені Івана Франка. За словами Нищука, після переходу на цю посаду його звільнили з військової служби у запас.
Стендап-коміка Валерія Жидкова більшість глядачів знають як Тамбовського вовка. Попри те, що він народився і виріс у Росії, справжню популярність йому принесли виступи в Україні і співпраця зі студією «Квартал дев'яносто п'ять». Кілька років тому Жидков зник з телеекранів і перестав вести сторінки у соцмережах. Telegraf UA вирішив з'ясувати, де зараз стендап-комік і що каже про війну. Гуморист народився у сімдесят п'ятому році у російському Тамбові в сім'ї міліціонера. У школі Валерій захоплювався програмуванням, тому закінчив Тамбовський державний технічний університет, здобувши професію інженера-системотехніка. Після навчання він відслужив в армії, а потім пішов стопами батька і два роки працював оперуповноваженим. Незабаром Жидков вирішив змінити вид діяльності і почав грати в команді ка ве ка «Тамбовські вовки», а пізніше став капітаном команди «Тапчині діти». Після розпаду команди у дев'яносто дев'ятому році гуморист вперше приїхав до України, а у дві тисячі третьому остаточно переїхав і став частиною творчої групи «Квартал дев'яносто п'ять». Він був сценаристом, а також виступав із сольними номерами, вів разом із Володимиром Зеленським «Вечірній Київ», «Вечірній квартал», «Чисто Ньюс» та «Пороблено в Україні». Протягом більш як двадцяти років проживання в Україні Жидков залишався громадянином Росії з українською посвідкою на проживання. Громадянство комік отримав лише у двадцять другому році після повномасштабного російського вторгнення. Втім, в одній зі своїх програм автор рекомендував майбутнім нардепам вилучити з Конституції додаток про курс України у НАТО та Є С. Жидков одружений, має двох доньок – двадцятиоднорічну Єлизавету та десятирічну Софію. Повномасштабну війну Валерій разом із родиною зустрів у Києві. В інтерв'ю «Поговори зі мною» він зазначив, що коли почалося вторгнення, він із дружиною та дітьми вирушив на дачу у Макарів Бучанського району. Але туди почали заходити російські війська. На щастя, Жидковим вдалося вчасно виїхати у більш безпечне місце. Згодом гуморист відправив дружину з дітьми за кордон, а сам залишився в Україні, де разом із командою «Квартал дев'яносто п'ять» почав організовувати благодійні концерти. Спочатку метою виступів була моральна підтримка людей під час війни, а потім на концертах почали збирати кошти на потреби армії. Під час одного з концертів у Варшаві гуморист дев'яносто п'ятого кварталу Євген Кошовий заявив, що Жидков є прикладом для всіх росіян. Мовляв, коли одні росіяни отримували автомати для війни з Україною, Жидков отримував український паспорт. Після цього на сцену вийшов сам гуморист і пожартував, що з початком війни колеги хотіли називати його «Тамбовський орк». На своїй сторінці в інстаграмі Жидков робив публікації, присвячені темі війни, зокрема висміював путінську армію. Остання його публікація була зроблена у травні двадцять четвертого року і стосувалася Євробачення. Після цього Валерій Жидков зник із медійного простору. Він не публікує своїх особистих фото та не виступає з концертами. Не виключено, що він приїхав до своєї сім'ї і проживає в Австрії, хоча підтверджень цієї інформації немає.
Актор українського походження Анатолій Пашинін довгий час будував кар'єру в Р Ф. Втім, щойно Росія почала гібридну агресію на сході України, артист не лише повернувся на батьківщину, а й став на її захист. Telegraf U A вирішив пригадати, що актор казав про війну, і з'ясувати, чим він займається зараз. Анатолій Пашинін народився у сімдесят восьмому році у Світловодську Кіровоградської області у родині військових. У шкільні роки хлопець захоплювався боксом та карате, а юність провів у Запоріжжі, де навчався у Державній інженерній академії на двох факультетах. Пізніше Пашинін вирушив у Москву і закінчив там вище театральне училище імені Щепкіна. З дві тисячі першого року він почав зніматися в кіно, ставши відомим завдяки картинам «Грозові ворота», «Адмірал», «Ми з майбутнього», «Втеча» та інших. Також Пашинін брав участь у різноманітних телешоу, зокрема «Форт Боярд» та «Танці з зірками», що виходили на російському телебаченні. Однак у період Революції Гідності актор ухвалив тверде рішення про повернення до України. Спочатку він переїхав у Запоріжжя до батьків, а у чотирнадцятому році приєднався до добровольчого батальйону «Арата». Цікаво, що Пашинін воював у лавах Зе Ес У у зоні АТО з російським паспортом. В інтерв'ю вісімнадцятого року він зазначив, що наразі не хоче повертати українське громадянство. Цитата: «Мене зараз російський паспорт на території України захищає набагато краще за український, тому що український паспорт та громадянство стали якоюсь сектою. Можна дати, а можна забрати. Раптом ти не подобаєшся керівнику секти, ми забираємо в тебе паспорт. У мене нічого відібрати, тож я сильний. Я в золотій позиції знаходжусь і змінювати її не хочу», заявив тоді актор. При цьому екс-зірка російських серіалів зазначав, що пишається своїм походженням, адже у порівнянні з росіянами в українців більше влади над собою і над своєю країною. Після переїзду в Україну Пашинін продовжував акторську кар'єру, зокрема знявся у кінострічках «Правило бою», «Посттравматична рапсодія» та «Ліцензія на злочин» у дев'ятнадцятому році. У складі української добровольчої армії Анатолій Пашинін був недовго. У коментарі виданню обоз крапка ю а командир восьмого батальйону УДА Андрій Гергерт розповів, що актор воював близько двох місяців, один з яких він провів на передовій. Військовик зазначив, що Пашинін був звичайним бійцем і не демонстрував екстраординарних якостей, але на службу прийшов добровільно, тож йому дали таку можливість. Варто зазначити, що актор не лише робив компліменти своїй батьківщині, а й критикував владу у Росії, особливо режим Путіна. В одному зі своїх інтерв'ю він зазначив, його ніхто в Росії не обирав, навпаки, тисячі людей виходять на вулиці проти путінського режиму. До речі, я прокляв Путіна ще за рік до Майдану і не шкодую про це, адже це страшна людина, що може бути страшніше за шпигуна з гранатою. Де зараз і чим займається Пашинін, невідомо. Його сторінки у соцмережах майже не оновлюються, а акторська кар'єра, ймовірно, стоїть на паузі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.